Масштабне свято проходить сьогодні тут, у парку мікрорайоні Черемушки. Попри війну, протягом усього літа для жителів нашої громади та гостей міста працював клуб вихідного дня. Сьогодні кінець серпня, літо закінчується, і це завершальна частина. Ну, власне, цікава та захоплююча програма сьогодні. Як бачите, це лише початок, а за моєю спиною вже зібралися більше сотні людей. Захід розпочався з танцювальної програми від творчого колективу «Фантазія». Різні вікові категорії, і зовсім юні, і підростаючі покоління дарували своїми виступами позитивні емоції та гарний настрій людям. Навколо танцювального майданчику зібралися десятки людей.
Як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Біля імпровізованої сцени працювали локації різного типу. Одна з таких – дитячий автопарк. Малеча мала можливість абсолютно безкоштовно поїздити на велотранспорті. Поки одні влаштовували перегони, інші мали можливість провести час на ігровому майданчику. Там також була своя атмосфера розваг та ігор.
Я дуже рада такому святу, що нашим діткам приносять і танці, і пісні, і ну все, що захочуть вони. Дуже гарно.
Вздовж центральної алеї парку проходила виставка робіт народних майстрів та майстер-класи. Поруч працювала локація боді-арту. Діткам наносили аквагрим улюблених мультяшних героїв та всіляких звірушок. Представниці загону «Шалені голки», наші подільські швейні майстрині, також долучилися до заходу. На одній з локацій вони демонстрували військове спорядження та збирали кошти на допомогу З С У. Одною з родзинок свята став конкурс малюнків на асфальті. Діти малювали літо, за що отримали солодкі подарунки. Запалили вечір відпочинку та розваг фіксики, які веселились з дітьми, грали в різні ігри та танцювали. По завершенню представники культури дарували повітряні кульки, їх була величезна кількість, а також всі отримали морозиво та солодощі.
Шикарный праздник устроили детям перед школой. Конец лета, детей море, все довольны. Подарочки есть, дали шарики, дали конфетки, дали мороженое. Дети в захвате, мы очень довольны. Радостно, всем весело, все играют, танцуют. Все очень нравится. Спасибо огромное руководству города.
Заступник міського голови Людмила Задорожна каже, через війну літо було важким, але не дивлячись на те, що в країні така ситуація, міська рада спільно з іншими структурами робили все можливе, аби наші юні українці почували себе щасливими та провели це літо цікаво.
Було чітке розуміння ще наприкінці травня, коли ми збиралися робочою групою, що це літо, на жаль, незвичайне літо. Триває війна, І ми розуміли, що не відкриються при наших закладах освіти оздоровчі табори, і що батьки, на жаль, нікуди не в змозі повести на відпочинок на наше Чорноморське побережжя, тому що воно заміноване. Тому е, ми зібралися, долучили до своєї робочої групи ще одне управління освіти і гуманітарної допомоги, яке включає в себе і е, відділ освіти, відділ спорту і відділ молодіжної політики. І всі разом прийняли таке важливе, я вважаю, рішення – це затвердити заходи на все літо, на кожну неділю, шість днів в тиждень. Щось завжди відбувалося в нашій громаді. Тобто чітке розуміння того, що діти залишаться вдома, їх треба чимось зайняти і забезпечити їм гарне дозвілля, у всіх було. Тому кожен надав свої пропозиції, у кожного було своє бачення. Хочу подякувати управлінню освіти, які надали своїх вчителів, наших вчителів початкових класів, які долучалися і в різних локаціях міста, що виходні проводили цікаві розважальні і навчальні заходи. Ну, звісно ж, наші спортсмени, без них нікуди. Наша дитяча спортивна юнацька школа, вони завжди, ви бачите, на стадіон, як такий величезний вулик. Завжди там багато молоді, дітей, завжди наші тренера знаходили їм за заняття. Кожен вибирав за своїм смаком якийсь свій вид спорту, займалися, створювали всі-всі для них можливі і неможливі умови. Ну і, звісно ж, наша молодь. Хочу також їм подякувати відділу, тому що ще на початку зими вони виграли декілька грантових проєктів. І от завдяки цьому вони їх впроваджували протягом літа і не просили коштів громади. Це були їх власні кошти, які вони отримали, затягнули в громаду громадськими грантовськими проєктами. І за рахунок цього щотижня якихось три-чотири заходи завжди проходило. Це і семінари, і тренінги, і квести різноманітні. Ну і, звісно ж, молодь запам'ятала всім цього літа, це велопробіги. Вони були багато їх, практично щотижня кудись вони вирушали і в межах громади, і за межі нашої громади. І завжди це було цікаво, на позитиві, завжди всіх на кінцевій локації чекала смачна юшка, плов, картопля. Ну, тобто, мені здається, це було досить-досить так цікаво і різноманітно. Ну і, звісно ж, велика дяка нашому управлінню культури, які були такими координаторами цього всього літнього дійства, тому що е, вони також залучили, дякую і музичній нашій школі естетичного виховання, також наші бібліотеки долучалися, завжди виходили і влаштовували е, да, свято книги на, серед свіжого повітря, долучалися наші майстри, давали майстер-класи, арт-виставки. Тобто було б дуже багато завжди, кожен день хтось щось проводив. Ну і наш відділ туризму, дякую дівчатам, тому що дуже багато вони Е, Провели екскурсії в межах Подільська, в межах Подільського району. Вони виїжджали, нанімали автобус, устраювали дуже цікаві інформаційні екскурсії. Звідти, коли люди приїжджали, ми з ними спілкувалися, тільки позитив. Всі були задоволені, ну, всі разом. Я сподіваюся, що ми змогли зробити максимально для того, щоб забезпечити гарне, цікаве дозвілля наших діток. Ну і сьогодні гала-концерт такий завершальний, да, попереду навчальний рік. Хочу всім побажати нашим діткам і сказати, що громада робила все можливе для того, щоб забезпечити безпечне навчання.
Висновок один. Все, як завжди, пройшло на найвищому рівні. Це літо маленькі жителі нашої громади та гості міста будуть згадувати з теплотою в душі та посмішкою на обличчі. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, спеціально для телеканалу КЕТ.